На ручки хочеш? Давай, на ручки, давай. Давай. Отак. Отак дівчинка проситься на ручки.
Після повномасштабного вторгнення Дарина доклала максимум зусиль, аби викинути все вороже зі свого життя. Більше жодного російського слова у побуті, книжки українською, кіно українською, спілкування тільки українською. Лагідна українізація торкнулася й домашнього улюбленця Дарини. Песика породи бішон фрізе.
Раніше ми її називали там Зєфа, звісно, а зараз це повна там Зефірка ми її називаємо. От все їй подобається.
Зефірка завжди любила музику. Нині вона слухає лише українських виконавців. Особливе задоволення песик отримує від репу, починає бігати та стрибати по кімнаті, навіть коли на вулиці лунає сирена повітряної тривоги.
Собака у мене дуже важко переносить і вибухи, вона боїться. І такий я знайшла для себе гарний лайфхак того, що я включаю українську музику їй, і не дуже гучно. І оце її дійсно заспокоює, вона тоді стає більш смирішою і може навіть уснути.
Собаки запам'ятовують слова, їх, так би мовити, лексикон зазвичай складається з десятків, а іноді навіть сотень слів. Але якщо собака вже вивчив певну кількість команд російською мовою, перевчити його на українські аналоги не проблема, кажуть фахівці з дресирування.
Чи може людина вивчати різні мови? Так само і собака може вивчати різні мови, це питання практики. Ми можемо навчити собаку розуміти дві, три мови, чотири. Головне, щоб вона розуміла, що від неї ми хочемо досягнути.
За словами Андрія, головне, щоб команди звучали чітко, а собака їх розумів і мав бажання робити те, що від нього вимагають. Це головний принцип дресирування.
Собака пішов до поганого кінолога, і на команду поруч його постійно смикали, ображали, і з командою поруч зв'язалась неприємна асоціація, і собака зажимається і рухається так, як нам не подобається. Ми можемо взяти будь-яке нове слово, там гіпопотам, телефон, неважливо, як буде звучати слово. Головне, щоб собака розумів, що після цього слова він має робити, і прив'язати правильні позитивні асоціації до нової команди.
Олена – власниця дівчаток Вуду та Ракші, собак породи босерон. Вони беруть участь у змаганнях, виборюють там призові місця. Тож для власниці було дуже важливо, щоб собаки розуміли всі її команди. Але Олена все одно перейшла з ними на українську, і жодних проблем не виникло.
Я почала спілкуватися українською, звісно, і з собаками я теж почала давати всі команди українською. Ну і взагалі у нас проблем не було. Десь перехід на українську мову, він тривав, може, 2 тижні.
Вуду та Ракша опанували вже близько 50 команд українською. До весни, каже Олена, знатимуть ще пару десятків.
Наверх.
Молодці, супер, сидіти.
Головне, кажуть експерти, при переведенні собаки на українську мову не поспішати, робити все поступово, аби улюблений пухнастик зайве не стресував.
А якщо людина вирішила перевчити команду, наприклад, з російської на українську, треба просто систематичний тренінг і замість старих команд перед виконанням навички додавати нові команди українською мовою. Якщо собака не розуміє, можна просто допомагати собаці завдяки корму або завдяки якимось ласощам.
Ти сюди. Молодець. А де песики? Ану, пошукай песиків.
Дарина не планує виступати із Зефіркою на змаганнях і конкурсах, та кілька базових команд українською вони все ж вивчили – сидіти, стояти, пити воду. Дарина вважає, що їм цього вистачить.